Україна не визнає Росію агресором офіційно де, має сказано, бути устами робіт держави. А ми хочемо, щоб захід нам був, тоді інше буде. І буде зброя. Ви ж бачите, вже навіть американці готові подавати кричать. Навіть вже президент, цей такий, знаєте, ліберальний, і то він вже розкачався. скачався. Вже Олан заявив, що вони готові не постачати містралі. А це й мовчить подонок. До сих пір санкції не підписаний президентом, яким би була Україна. А яка, вона? Вона... а яка причина, що він мовчить? яка причина? Тому що Путин, він зрадник України. А він це може зраджує Україну. Ну, а це може пов'язано з бізнесом, який має розсичівщини. Я з не з знаю, я не знаю. Не, Задавайте. Всі от ви журналісти, бізнес. всі бізнес. давайте бізнес. давайте зробити таку акцію. Всі журналісти Вишліть їм у смске. Одне питання: чому ти здаєш Україну, чому ти капіталюєш перед Путіном? Чому ти не розриваєш е, дипломатичні відносини з Росією і на весь світ не заявиш, що Росія є агресором, а Україна жертва агресії? Чому ти не звернешся до цілої світової громадськості? В тому числі до сидить на їх визнати Росію агресором і бойкотувати її як агресором? От тоді зовсім інші були питання. І наші дипломатичні служби за кордоном мали би цю думку доводити до, через журналісти до громадськості там, де є наші дипломати. Але прес жодної прес-конференції, жодної роз'ясненної роботи наше закордонне відомство не проводить закону. Більше того, ви розумієте, що в 16 країнах Європи немає наших зараз послуг, в тому числі Франції, Великобританії і Німеччині в основних державах Європейського Союзу. Ну це невідомо взагалі. В Америці сидіть, розумієте, нікчемний послал. Громадськості це невідомо. ну, ну Так я вам говорю. Викладайте, викладайте. Я вам Мар. Це ну, да. да, відомо, це, це пишеться. Я вам це говорю. А з чим це пов'язано? Як з чим пов'язано? Що він одну сидить на всіх місцях і міністр закордонних справ, і міністр МВД, і міністр Збройних сил, і голова Верховної Ради, і, і, і прем'єр міністр і міністра не має права з агресором вести якісь таємні переговори, про які ми нічого не знаємо. Він скривається від народу. Це вже злочин. Чому він від нас скриває те, що він говорить? З керівником агресивної держави, яка веде війну проти України. А як ви можете прокоментувати ті події, що в Ілувазьком трапилось? Я насамперед скажу, що це трагедія. І, і це повійн... звини наших великих військових, так би мовити, спецій, керівників. А чи це навмисно, чи це по бездарності? Я, я не знаю. А зброю не видавали не навмисно, а навмисно. Да ні, це слів однозначно. Навмисно? Я вибачаю, ви вважаєте, ви вважаєте, що мене потрібно покарати. Угу. От ви ваша думка, мене треба. Я засудив покарання. Ви будете це на всю країну говорити, що ви мене повинні покарати. Ви це зробите так товно. Чітко, щоб ніхто не знав. них радники дозволяє собі в ефір виходить на весь світ, що мов наші сили, а то ми відтянули ще для того, що ми готуємо операцію проти. Це допустимо таке, радик міністра Збройних сил України. Є професіонал, він, він не то він сам керує. Ця справа тому, що він, я, він як, як був цей. Горбачов, он же одно же, і, і зазвичай на всіх місцях. Це неможливо. Дома навіть є питання, які дружина вирішує, а є питання, які наші, чоловічі, батьківські. Жінка теж не може запотягнути, якщо є не на можу. Героя України не може я не можу назвати. Я, який все вітав для держави, я знаю. я Цей будовник не хоче нас приймати, депутати першого сьогодні ігнорує. Хто він я, такий? Я. Цей крамар, Значит, який народ продає не, Україну. Давайте народом є патріоти. Так Давайте всі законно. закликайте. Давайте.

Бо, ви можете викладати боятися. Ви, ви, ви мені не кажете, яке це зробити? Голоду все! Ви мені не кажіть? Голоду все! Ви, ви, ви скажіть президенту, чи скажіть його, руці, голови адміністрації, що президент далі буде знімати Україну, буде вести таємні переговори з Путіним. Який нав'язав війну Україні. Він дуже і скоро погано закинув. Тому що Україна не простить зради. А він зраджує Україну. Я це заявляю. На... Хто, хто хоче, будь ласка. Як вони будуть жили в нашій Україні? На всю Як вони Україну, що зараз президент став на шлях капітуляції зради України. Негайно. Негайно має вимагати від нього, негайно розірвати дипломатичну відносину з Росією, оголосити на весь світ, що Росія є агресором, жертва агресії, і звернутися до всіх країн світу, визнати, Украї... визнати Росію агресором, а Україну жертвою агресором. І закликати бойкотувати, ізолювати Росію як агресор. Як це в свій час зробилось світове співтовариство нарешті під час Другої світової війни, коли всі визнали і створили антигітлерівську коаліцію. І так, я, я впевнений, якщо Україна має волати про це, і не має права президент подавати руку агресору. І вести переговори таємно. Хто буде відповідати не. за те, що не, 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 дають, не дають патріотам пуші. взагалі захищати Тихо. свою країну? Ну, дайте я дайте. Ваня, Ванюване. Ну не перебивайте, Хоч один навіть за підстави. Бо так як зараз поводиться не дають то однозначно він веде до капітуляції України, до капітуляції України. Мобілізаційними до капітуляції всіх ресурсів. І людських, і і, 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 і зброї. І звердатися. І звердатися. Зачистили майдан, 40 хлопців взагалі чекають відправки, бо немає амуніції ніякої, нема захисту особистого, ні бронежилетів, ні касок, елементарно, обувки, форми. Нічого нема. Чому того нема всього? Де воно все? Де ті кошти? На, на яких вони рахунках? Шанов. Ми... Милиночко. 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 Я, я довожу, так я хочу сказати, що позавчора шість народних депутатів першого скликання і другого звернувся я особисто до першого помічника президента, що ми хочемо обов'язково терміново зустрітися з президентом перед тим, як він поїде на саміт НАТО. Так цей гідний. сказав, добре, може завтра, так далі. Вчора він взагалі перестав виходити на зв'язок. Отаке відношення до тих, хто фамилию, фамилию. хто закладав державу, фамілію. скажіть фамілію. Хмара